Безжальне сонце над Балканами. дев'ятсот сімдесят перший рік. Доростол стоїть неприступним. Подвійні стіни, рови, частокіл. Святослав із майже двадцятьма тисячами воїнів, руські дружини, болгарські союзники, залишки гарнізону готується прийняти бій, який має вирішити долю його військової кампанії та держави. Вишукувавши піхоту щільною стіною щитів і списів, він чекає удару візантійців. Коні б'ють копитами, стріли, випущені з луків, свистять, мечі блищать. День змінює ніч. Руси тримаються, але зрештою вимушені відступити. Ініціатива переходить до візантійського імператора Іоанна Цимісхія. Візантійці оточують місто. Земляні вали, рови, облогові вежі. Флот перекриває Дунай, постачання припинене. Усередині Доростолу Святослав укріплює брами, ставить катапульти. Раптові вилазки русів. Вогонь, дим, крики. Руси б'ють просто в облогові лінії ворога. Візантійці вражені їхньою відвагою. Воїни кидаються у гущу бою без страху смерті. Через два місяці вирішальний бій. Лави русів перекривають вигин Дунаю. Перший натиск нищівний, але імператор контратакує. Заманюючи русів на рівнину, він оточує їх із флангів. Лави стискаються до центру, хаос, багато руських воїнів гине. Частині війська вдається прорватися до мурів, але Святослав поранений. Дунай червоніє від крові. Між Балтійським і Чорним морем з розрізнених племінних союзів народилася могутня держава Русь. Вона дала початок королівству Руському, попередниці України, Московському князівству, майбутній Росії, та Полоцькому князівству, предкові сучасної Білорусі. Між лісом і степом, на перехресті торговельних шляхів і культур, виріс новий тип суспільства. Не просто плем'я чи воєнний союз, а спільнота, здатна створити державу. Античні автори вперше згадали слов'ян, і для греків та римлян вони ще були варварами, але насправді це вже був народ, який заклав фундамент могутньої державності, здатної витримати випробування століть. Саме звідси, з глибин слов'янських земель, почне формуватися світ, що змінить історію Східної Європи. Археологія показує, що історія слов'ян набагато старша. Вони вирощували пшеницю, виплавляли залізо, ткали полотно. Цей світ далекий від описаного у кочових міфах. Народи не змінювали одне одного. Вони росли, як дерево з одного кореня. Родова громада поступово ставала вождівством. Поруч зі старійшинами з'являлися воїни, ремісники, торговці. Зводилися укріплені городища, що захищали від степовиків. На Дніпрі, Десні, Прип'яті виникла торгівля. Племена – поляни, деревляни, сіверяни, дреговичі – контактували між собою. Кожен союз мав свій центр, своїх богів, своїх вождів. Це ще не держави, але вже їхні паростки.
Ранньослов'янські союзи стали ланкою між антами і майбутніми русинами Київської держави, живим свідченням тяглості – від громади до князівства, від союзу до держави. Тут формувалася спільнота, що вміла воювати, торгувати й молитися. Її єднали не лише кров і мова, а й земля, ріки, спільні обряди. На цій основі народився слов'янський світ, а відтак і одна з наймогутніших держав раннього середньовіччя – Русь. Східна Європа ніколи не була відрізаною від світу. Ліси й ріки, що здавалися межами, були шляхами. Слов'яни жили поруч із греками, германцями, кочовиками. Авари, вершники з азійських степів, створили каганат у Панонії і ненадовго підкорили частину слов'ян. У шостому-сьомому століттях слов'яни піднялися проти них. Тоді, у битвах, гартувався їхній вільнолюбний і войовничий характер. На півдні слов'яни дедалі частіше контактували з Візантією. Їхні човни ходили Дунаєм аж до Фракії та околиць Константинополя. Хроністи описали, як слов'яни долали мілини, спалювали міста й брали данину. Разом із війнами відбувався обмін товарами, монетами, новими ідеями. На сході сусідами слов'ян були хозари, кочовий народ, який контролював шляхи між Доном і Каспієм і стягував данину. Але слов'яни пристосувалися, торгували хутром, воском, медом, зброєю. Так вони ввійшли у систему великих обмінів від Балтики до Кавказу. У краю без природних кордонів, де навіть річки були радше шляхами, ніж перепонами, народи мусили або співіснувати, або воювати. І саме слов'яни, не найсильніші, але найгнучкіші, вистояли. Вони уміли єднатися. На середньому Подніпров'ї з'явилися перші великі центри – Київ, Любеч і Скоростень. Давня легенда розповідає про трьох братів Кия, Щека і Хорива та їхню сестру Либідь, що заснували Київ на Дніпровських пагорбах. Місто стало символом піднесення місцевих племен і серцем східнослов'янського світу. Саме на Дніпровських пагорбах жили поляни. Вигідне розташування на торговому шляху із варяг у греки зробило Київ ключовим вузлом між Балтикою і Візантією. Поруч жили словени й кривичі, сіверяни, деревляни. Їхні боги керували природними явищами та різними сторонами життя племен. Перун – бог грому й війни, Дажбог – сонця, Мокош – родючості, Велес – торгівлі та мистецтва. Перші слов'янські правителі почали формувати політичну владу. За легендою, князі Аскольд і Дір піднесли Київ до рівня центру не лише полян, а й ширшої спільноти племен, налагодивши зв'язки з Константинополем. Похід Аскольда на Візантію вісімсот шістдесятого року став першим гучним проявом сили Києва. Фактично, першим виходом Русі на європейську арену. За переказами, саме тоді він прийняв хрещення, узявши ім'я Микола. Можливо, він передчував необхідність духовного вибору, який незабаром визначить долю Русі.
Київ став політичним і культурним центром, а роз'єднані племена – народом, що формував власну державу. У дев'ятому столітті на півночі Європи вирували торгівля та тривали воєнні походи. Скандинавські варяги, вправні мореплавці та воїни, прокладали свої шляхи річками Східної Європи, що з'єднували Балтійське та Чорне моря. Вони приходили не лише з мечем, а й з торговим досвідом, організаторським хистом і умінням керувати. Для слов'ян вони стали союзниками, торговими партнерами та провідниками нових політичних ідей. У легенді про покликання варягів відбилося прагнення місцевих племен до стабільності. Вони нібито звернулися до варяга Рюрика, щоб той володів ними та судив по правді. Сучасні історики розглядають цю історію не як справжню подію, а як символ політичного дозрівання, оскільки так військова еліта півночі поступово влилася у слов'янське середовище і започаткувала новий тип влади. Русь народилася не через завоювання, а з об'єднання сил і традицій. Варяги активно займалися торгівлею. Відомий шлях із варяг у греки приносив їм візантійські коштовності, вино та прянощі, а разом із тим давав змогу торгувати товарами і полоненими слов'янами. Це свідчить, що навіть під час торговельних походів варяги вели грабіжницькі набіги та контролювали володіння слов'ян. Ще один важливий торговельний шлях проходив через Волгу до арабського халіфату. Саме звідти варяги привезли арабське срібло, яке згодом стало однією з перших грошових одиниць Русі. Варяги також захищали ці шляхи від нападів кочівників, особливо на дніпровських порогах. Після смерті Рюрика владу перейняв його воєначальник Олег. Він розумів, що сила нової держави не в болотистих землях Ільменю, а на дніпровських пагорбах Києва, перехресті торговельних шляхів. У вісімсот вісімдесят другому році Олег рушив на південь і хитрістю захопив Київ, де правили Аскольд і Дір. Він проголосив місто матір'ю городів руських, символом єдності півночі і півдня. Однак славу Олегові приніс похід на Константинополь, який вважали недосяжним для північних народів. За повістю минулих літ, у дев'ятсот сьомому році київський князь повів на південь величезне військо. Кораблі варягів і слов'ян спустилися Дніпром, перетнули Чорне море і підійшли до стін візантійської столиці. Візантійці замкнули гавань залізними ланцюгами. Олег поставив човни на колеса і рушив суходолом просто до мурів міста. Вражені греки погодилися на переговори. У дев'ятсот одинадцятому році Русь уклала вигідну угоду з Візантією. Це був перший значний дипломатичний успіх Києва. Візантійські джерела про деталі цієї події не згадують. Візантія визнала Русь рівною стороною, надала київським купцям право безмитної торгівлі та гарантувала дипломатичний захист. За літописом, після успішного походу Олег прибив свій щит на воротах Константинополя як символ нової сили на Дніпрі. Цей похід мав значення, що виходило далеко за межі звитяг. Русь уперше заявила про себе як про самостійну державу, здатну вести переговори з імперією.
Правління Олега закріпило політичну єдність земель, підпорядкувавши основні племінні союзи – полян, древлян, сіверян, словен і кривичів. Уперше постала влада, що не залежала від окремого племені, а стояла над усіма. Олег утвердив Київ як столицю і символ єдності. Він створив перші механізми управління, систему збору данини, відому як полюддя. Князь із дружиною об'їжджав підлеглі землі, приймав дари, контролював підвладних і зміцнював свій авторитет. За літописом, останні два роки життя Олега були доволі містичними. Волхви сказали князю, що він загине від власного коня, тож Олег вирішив більше не бачити його. Через кілька років кінь помер. Князь, оглядаючи його кістки, глузуючи з пророцтва, наступив на череп коня. З нього виповзла змія і вкусила Олега. Слова волхвів справдилися.
Зміїна отрута, на жаль, вбила князя Олега. Але чи знали ви, що в середні віки зміїну отруту вважали цінними ліками? Із отруйних змій готували відвари, порошки та мазі, які, ймовірно, допомагали полегшувати симптоми прокази, хвороба, яка сьогодні зустрічається рідко, але в середні віки була дуже поширена і наводила жах на людей. Ви, певно, впізнаєте цього чоловіка, це Балдуїн четвертий, король Єрусалима. І він саме страждав на проказу. Про його життя і як він жив із цією недугою є відео на моєму каналі Per áspera. Окрім цього, я розповідаю і про інші хвороби. Ви побачите середньовічну чуму очима жителя Флоренції, вирушите до тропіків шукати еболу разом із відкривачами вірусу. А ще великий фільм про історію туберкульозу, вакцину, лікування і, звісно ж, Лесю Українку. Як ви могли зрозуміти, мій канал Per áspera про історію медицини, і там багато цікавого, про що ви раніше не знали.
Ця історія також про уявлення язичників про невідворотність долі, зв'язок людини і природи. Натомість історики вважають, що Олег загинув під час походу на Кавказ, ймовірно, близько дев'ятсот дванадцятого року. Після смерті Олега владу перебрав Ігор, син Рюрика, за літописними даними. Він продовжив політику централізації. Ігор прагнув зміцнити владу Києва над усіма підлеглими племенами, зокрема, над деревлянами. Після смерті Олега вони намагалися відновити незалежність. Князь підкорив їх удруге і обклав даниною, відновивши київський контроль на заході. Крім того, він приєднав до Русі уличів, плем'я, яке забезпечило вихід держави до Нижнього Подністров'я та зміцнило її вплив у північному Причорномор'ї. Влада Києва зміцніла і поширилася на нові землі. Колишній союз племен виріс у єдину політичну систему. Важливою частиною правління Ігоря стали походи на Візантію. У дев'ятсот сорок першому році він рушив з великим флотом до берегів Малої Азії.
За візантійськими джерелами, руське військо налічувало кілька сотень кораблів і спустошило прибережжя. Імператор Роман Перший Лакапін вислав проти нього флот, озброєний грецьким вогнем, запалювальною сумішшю, що не гасла у воді. Кораблі русів спалили, а сам Ігор ледве врятувався. Через три роки князь зібрав нове військо і знову рушив на Візантію. Цього разу він уклав мирний договір, який відновив торгівлю між Києвом і Константинополем та підтвердив статус Русі як рівноправного партнера імперії. Ігор загинув жорстокою смертю. За літописом, зібравши данину з древлян, князь вирішив повернутися і узяти ще. Більшу частину дружини він відправив у Київ. Деревляни скористалися цим і повстали. Князя схопили біля Іскоростеня. Повість минулих літ розповідає, що його стратили, прив'язавши до двох зігнутих дерев, які, розпрямляючись, розірвали тіло навпіл. Після загибелі Ігоря владу перебрала його дружина, княгиня Ольга. Вона стала однією з найяскравіших правительок у ранній історії Русі. Княгиня зуміла не лише зберегти трон, а й навести порядок у хаосі. Спершу Ольга жорстоко й показово помстилася деревлянам за страту чоловіка. Коли Ігор загинув, деревляни відправили до Києва послів з пропозицією. Ольга має вийти заміж за їхнього князя Мала. Так вони планували підкорити місто. Княгиня покарала послів. Перших закопали живцем, інших спалили в лазні. Потім вона вирушила до Іскоростеня, щоб пом'янути чоловіка, і влаштувала там різанину під час тризни. Через рік Ольга знову підійшла до міста і запропонувала деревлянам легку данину за зняття облоги – по три голуби і по три горобці від кожного двору. Деревляни надіслали птахів, а Ольга наказала прив'язати до їхніх лапок гніт, що тліє. Птахи повернулися до гнізд, спричинивши масштабні пожежі у місті. Іскоростень згорів дотла. Утікачів убили або зробили рабами. Ольга показала, що в Києві чіткий порядок, влада князя непорушна, а кара за непокору невідворотна. Після розправи над деревлянами Ольга взялася за реформи, які змінили устрій держави. Вона упорядкувала збір данини, замість небезпечного полюддя запровадила устави й погости, місця, де збирали податки. Так з'явилася перша податкова система Русі. Це був не просто економічний крок, а початок нового порядку, що обмежував свавілля дружини й утверджував силу закону. Зовнішню політику Ольга почала з контактів з Візантією. У дев'ятсот п'ятдесят сьомому році київська княгиня вирушила до Константинополя.
Літопис розповідає, що її з величчю гідної княгині приймав сам імператор Костянтин Багрянородний. Під час візиту Ольга прийняла хрещення та отримала ім'я Олена, заклавши новий напрям політики Русі – духовне зближення з Візантією. За легендою, імператор хотів одружитись з княгинею, але вона його перехитрила, і він став її хрещеним батьком. Поїздка Ольги мала не лише релігійний, а й дипломатичний сенс. Княгиня вела переговори про союз та торгівлю. Сам імператор писав у своєму трактаті, що варварська княгиня виявила мудрість і гідність, які змусили поважати Русь. Після свого хрещення в Константинополі Ольга прагнула укріпити позиції християнства на Русі. Тож згодом, на підтвердження намірів, княгиня відправила послів до Отона Першого, імператора Священної Римської імперії. Вона просила надіслати місіонерів. Отон виконав прохання і скерував до Русі ченців на чолі з Адальбертом, але їхня місія зазнала невдачі. У правлінні Ольги поєдналися два світи – язичницька спадщина предків і нове бачення держави, що спирається на порядок і віру. Саме тоді Русь уперше стала справжньою організованою державою. Не лише владою меча, а й розуму. В дев'ятсот шістдесят четвертому році владу перейняв її син Святослав. Він успадкував не лише трон, а й рішучість матері. Святослав став уособленням воєнної могутності Русі. Князь не боявся далеких походів і мислив масштабно. Його епоха – це час розширення кордонів, зростання впливу та утвердження Русі як серйозної сили на міжнародній арені. Першим великим походом Святослава став похід проти в'ятичів та інших племен на північному сході. Святослав підкорив їх і позбавив залежності від хозарського каганату. Легендарними стали його походи на південь. Спершу Святослав розгромив Волзьку Булгарію, змусивши її платити данину, а згодом рушив на хозарський каганат, могутню державу, яка контролювала ключові торгові шляхи між Чорним і Каспійським морями. Саме тоді, за літописом, пролунала його знаменита фраза «Іду на ви». Святослав узяв столицю Ітіль, зруйнував головні укріплення і фактично знищив хозарську державність на землях Північного Кавказу та Нижнього Дону. Це принесло Русі короткочасну перевагу – контроль над східними торговими маршрутами. Але на зміну хозарам прийшли печеніги, і з ними почалася доба безперервних прикордонних воєн, тож тріумф згодом обернувся новою загрозою. Після хозарського походу Святослав узявся за дунайських болгар. На той час болгарське царство, ослаблене внутрішніми суперечками та натиском Візантії, стало привабливою ціллю. Для Святослава це була не просто чергова війна. Він бачив у болгарських землях стратегічний плацдарм, вихід до Балкан і контроль над торговими шляхами між Дунаєм, Чорним морем і Візантією.
У дев'ятсот шістдесят восьмому році князь з могутнім військом рушив у новий похід. Руси блискавично прорвали болгарську оборону, здобули кілька фортець і завдали нищівних поразок місцевим правителям. Святослав захопив важливі міста, зокрема Преслав, і переніс свою ставку до Переяславця, фактично перетворивши частину Болгарії на базу для подальших походів. Його наступ був настільки стрімким, що сусідні володарі запанікували. Та Святослав був не лише грізним воїном. Він чудово розумів політику. Його кампанія на Балканах втягнула у складну гру три могутні сили – Русь, Болгарію і Візантію. Спершу імператор Никифор Фока підтримував київського князя проти болгар, але невдовзі збагнув небезпеку такого союзу. Руський воєначальник став новим гравцем, якого вже не так легко було зупинити. Візантійці почали шукати способів домовитися. Дари, переговори, обіцянки. А Святослав тим часом відкрито заявив: він хоче перенести столицю Русі з Києва до Переяславця на Дунаї. Це був не просто амбітний план. Святослав бачив Русь не лише як державу степу, а як силу у самому серці європейської торгівлі. Після перемог над Болгарією Святослав утвердився на Нижньому Дунаї, перетворивши Доростол на головну опору Русі в регіоні. Проте його амбіції насторожили Візантію. Новий імператор Іоанн Цимісхій, досвідчений воєначальник, вирішив діяти особисто, вирушити в похід, повернути під владу Болгарію і усунути Святослава як небезпечного суперника. Київський князь тим часом не збирався відступати. Він об'єднався з болгарами та печенігами і рушив на південь, просто проти імперії. Його метою був Константинополь. Однак під Аркадіополем руське військо зазнало першої великої поразки від візантійців. Навесні дев'ятсот сімдесят першого року візантійська армія перейшла Балкани і швидко узяла Преслав, де перебував болгарський цар Борис Другий. Потім війська рушили на Доростол, де укріпився, очікуючи облоги Святослав із військом, руськими дружинами, болгарськими союзниками та залишками місцевих гарнізонів. Доростол стояв на високому пагорбі на правому березі Дунаю, захищений подвійними дерев'яно-земляними стінами, ровом і частоколом. Святослав вишикував військо за межами міста, сподіваючись відтіснити Іоанна Цимісхія ще до початку облоги. На передньому краї він поставив піхоту, щільну стіну щитів і списів, готову зустріти удар. Візантійці виставили важку кінноту, піхоту та лучників.
Битва тривала без явної переваги жодної сторони, та з настанням темряви Святослав вимушено відвів війська. Ініціатива перейшла до імператора. Невдовзі візантійці оточили місто із суходолу. Вони насипали земляні вали, вирили рови, звели дерев'яні вежі для обстрілу стін. Імперський флот перекрив Дунай і перерізав постачання продовольства. Усередині міста Святослав наказав укріпити брами, поставити нові палісади й катапульти. Облога затягнулася. Загони русів робили раптові вилазки, палили облогові машини, захоплювали припаси ворога. За словами візантійського історика Лева Диякона, воїни Святослава кидалися у гущу битви без страху смерті. Після двох місяців облоги князь вирішив вийти з міста на вирішальний бій. Це сталося наприкінці липня дев'ятсот сімдесят першого року. Руське військо знову вишикувалося стіною щитів, широким фронтом. Їхні лави перекрили повністю вигин Дунаю, щоб убезпечити фланги від кінноти противника. Перший натиск русів був нищівним, візантійці зазнали великих утрат. Але ситуацію врятував сам імператор, який особисто повів у контратаку кінноту. Святослав продовжував тиснути, і Цимісхій удав відступ, заманюючи ворога на рівнину. Там кіннота імператора раптово обійшла русів із флангів і замкнула кільце. Руські лави зімкнулися до центру, втрачаючи лад. З великими втратами частині війська вдалося прорватися назад до міських мурів. Однак Святослав був поранений. Після поразки князь погодився на переговори. Він уклав мир із Візантією, за яким залишив Балкани, але зберіг право вільної торгівлі та проходу руських купців до Константинополя. До того ж, імператор, вражений його відвагою, дозволив Святославу безперешкодно відплисти до Києва, взявши з собою велику здобич. Та дорогою додому, біля дніпровських порогів, Святослав потрапив у засідку печенігів. У нерівному бою його вбив хан Куря. За літописом, печеніги дізналися про повернення князя від переяславців, однак історики припускають, що імператор Іоанн Цимісхій міг сам попередити Курю, щоб назавжди позбутися небезпечного суперника. Так завершилася перша героїчна епоха становлення Русі. Святослав був одним із князів язичницької Русі, який бачив державу не за межами одного міста, а як силу, здатну впливати на весь світ.